Масштабною екологічною катастрофою загрожує незаконна вирубка лісів у Карпатах. Обміління рік, зсуви та затоплення, посилення парникового ефекту та навіть зміна клімату. Це лише частина негативних наслідків знищення українських лісів, що вже зараз є загрозою у регіоні, не кажучи вже про економічні збитки для держави. Незаконна вирубка дерев триває вже не один рік. Столітні буки та ялиці вирізаються гектарами. Розібратися з ситуацією хочуть народні обранці. Що побачили парламентарі у Карпатах і як вирішити проблему – далі у сюжеті.
Ліси на межі винищення. Із мальовничого куточка Карпати перетворюються на лисі гори. Тільки на Львівщині та Івано-Франківщині щороку вирубують тисячі гектарів лісу. Екологи б'ють на сполох. Нещадна вирубка загрожує країні екологічною катастрофою.
З 2008 року був паводок, зараз вже 3 роки засушливі, вода пропадає. Розумієте, ліс – це є той природний чинник, який регулює рівень води. І чим більше ми вирубуємо лісу, тим більше у нас буде різних природних катаклізмів. Природа нас не буде просто там сварити чи палицею бити. Будуть катаклізми всі продовжувати багато і багато років.
До таких небезпечних явищ в природі призводить безгосподарська діяльність нечистих на руку ділків. В лісорубних корупційних схемах задіяно безліч осіб на всіх рівнях, починаючи з чорних лісорубів, представників екологічних структур та правоохоронних органів. Чиновники нібито не помічають, що ліс зникає просто на очах.
Ця вся земля, де був раніше ліс, передавалась національному парку. Згодом, дивним чином, національний парк відмовляється від цього лісу, від цієї великої кількості землі, це близько 100 гектарів землі. І починається отака рубка. Вартість такої землі в такому курортному селі Шешори приблизно складає 3 тисячі доларів. Тобто вартість цієї землі близько 30 мільйонів доларів. І це означає, що є зацікавлені люди, які разом з місцевим головою цю всю аферу, оборудку проводять.
Національний парк Гуцульщина – це дуже, дуже маленька територія порівняно з тою катастрофою, яка відбувається на території цілих Карпат. Карпати, вони Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька, Львівська області. І ми об'їздили з журналістами, об'їздили з громадськими активістами. Ви бачили низку акцій, де коли зупиняли поїзда. І тому нам всім треба згуртуватися і нам всім треба боротися з цією проблемою.
Підприємець Василь разом зі своїми односельцями боротися із лісовими злочинцями не припиняє. Депутат Старосамбірівської райради зібрав кіпу документів. Це безліч звернень до різних інстанцій. Саме завдяки активістам кримінальні справи зрештою з'являються, однак запізно. Лишень тоді, коли насадження знищені.
Натомість відкриті провадження до кінця не розслідуються.
Коли є правопорушення, прокуратура має діяти. Вони кажуть, що лісова прокуратура, я такої не знаю. В Галсільлісі є 60 працівників охорони лісу, які взагалі не працюють. Комунальне підприємство закупило два лісовози, яких фактично немає, вони загнані і не дають. Ну це все є. І нема кому просто довести справи до кінця.
Захищати ліс у більшості випадків доводиться не лише на папері, а й навіть ціною власного життя.
Був такий випадок, що ми під машину лягали, і він їхав на нас. І я маю то відео знято на тому.
Не боїтеся?
Ну, не боїмося, я не знаю, десь той страх пропадає.
Певний тиск на собі відчула і наша знімальна група. Суцільний детектив розігрався під час перебування в національному заповіднику Гуцульщина. Наше переміщення супроводжували поліцейські. Останні так і не змогли пояснити свою присутність поряд з нами. Натомість наші рейди зненацька мали й інший ефект. З будівельних майданчиків, незаконно розташованих на території заповідника, ховалися люди. Буквально півхвилини назад на будівництві цієї оселі були люди, будівельники. Ну, ми вирішили з'ясувати, чи мають вони відповідні довідки, право будувати на території заповідника, адже за нашою спиною є територія заповідника Гуцульщина. І запитувати виявилось уже нема у кого, бо буквально за декілька секунд хлопці зникли. Тіньовий деревний бізнес щороку забирає в держави мільярди прибутку. На лісові афери чорних лісорубів зазвичай місцевих жителів штовхає безробіття та низький рівень життя. Без лісових талонів та офіційного працевлаштування вони вирубують дерева. Гуркіт бензопил у лісі лунає щодня. Неконтрольована вирубка цінних дерев і експорт українського кругляка – серйозна загроза для держави.
Правоохоронці, прокурори, міліція, поліція, служба безпеки зацікавлена в тому, щоб цей ринок був нелегальний, отакий, як ми бачимо. І наслідки жахливі і для екології, і наслідки жахливі і для людей, тому що люди, які тут працюють, яким платять готівку, з якими розраховуються в тому числі спиртними напоями, ніякої техніки безпеки, великий, великий травматизм, навіть є смертельні випадки, і ніхто за це не хоче нести ніякої відповідальності. І, відповідно, будь-який підприємець, який готовий легально це робити, він в результаті буде мати вищу собівартість такої роботи, чим коли це відбувається в варварський, отакий дикий, абсолютно незаконний чорний спосіб.
Ще до виходу нашого сюжету в ефір розпочалися відповідні перевірки у Львівському облдержпідприємстві «Галсільліс», внаслідок яких було звільнено його очільника. Місцеві мешканці радіють з того, що кожна локальна перемога і кожне врятоване дерево є успішною запорукою збереження та відновлення українських лісів. З Прикарпаття Наталка Андрощук, Володимир Пелешко, парламентський телеканал «Рада».